Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Сьогодні 20 лютого, День Героїв Небесної Сотні, вшанування людей, які віддали життя та свободу за Україну під час Революції Гідності. Це символ нашої мужності, гідності та незламності. А все почалося з відмови від курсу України на євроінтеграцію в Європейський Союз і протестів на Майдані. Після побиття студентів акції стали масовими, з'явилася самооборона, почалися сутки та жертви. Кульмінацією стали розстріли на Інститутській. І сьогодні початок російської агресії проти України. Дата, що нагадує про перші акти вторгнення Росії в Україну у 2014 році та про боротьбу, яка триває уже понад десятиліття. День пам'яті правди та опори. Вічна пам'ять героям, які загинули за Україну. Сьогодні ще будуть такі теми для розгляду з вами. То перше, Угорщина заблокувала надання Європейським Союзом кредиту Україні. Друга тема – вибори в Україні президентські. І третє – створення блоку, то доповнення. Почнемо з заблокуванням Угорщини надання кредиту Україні. Кредит 90 мільярдів Угорщина заблокувала. Сподіваємося, що розблокує Європейський Союз. Я думаю, що знайдуть рычаги, що Угорщина змінить своє рішення. Але якщо не розблокують надання кредитів Україні, і Міжнародний валютний фонд теж не буде надавати кредити Україні. Але то ж саме гірше, що бюджет не буде мати, в бюджет не попадуть кошти, щоб надати заробітну плату бюджетникам і бійцям Збройних сил України. То дуже погано. Тепер ми поговоримо за вибори, але перед виборами ми поговоримо за переговори, які відбулися нещодавно в Женеві між делегаціями України, Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки. Вибори ні до чого не привели. Хоча вони зараз говорять, що до кінця лютого ще будуть мати зустріч, але скоріше, так як Російська Федерація чим раз більше вимагає території України, більше поступок України. Але ясно, що Україна на то не піде. Так що мирним угодою поки що не буде. Але якщо Сполучені Штати Америки, Європа, інші країни натиснуть на Росію, Росія підпише угоду. Зараз навіть Російська Федерація обіцяє Америці різні угоди на 12 чи на 18 трильйонів доларів США. Так що тут Сполучені Штати Америки розуміють на канун, що поставлено, які карти, але і Україна розуміє, що Україна не може йти на поступки, коли є територіальна цілісність України і Конституція України. Ну, але я думаю, що скоріше осінню будуть вибори, у листопаді вибори до Конгресу Сполучених Штатів Америки, а якщо демократи прийдуть, вони займуть більшість в Конгресі, то я думаю, що з демократами процес відносно Російської Федерації прискориться, і будуть санкції, і буде все в порядку. І Україна все відновить свою територіальну цілісність. Тепер за вибори поговоримо. Вибори в Україні скоріше, ну, так як Зеленський обіцяв, що достатньо 2 місяці, якщо 2 місяці буде перемир'я на час виборів, ну і треба перше воєнний стан скасувати в Україні. Якщо будуть всі ті передумови, а він обіцяв, якщо будуть всі передумови, він з депутатами приймуть рішення, і вибори, я думаю, що повинні відбутися до 15 травня, бо тому що Трамп поставив умову, що до кінця травня, до початку червня вибори мають відбутися в Україні. А якщо вибори мають відбутися до кінця травня, до початку червня, то вибори мають бути призначені до 15 березня. 2 місяці, і якраз 15 травня перший тур, може і в першому турі буде вибраний президент, а так другий тур до кінця травня. Ну, патріоти України об'єдналися в блок, політичний блок виборців. Ну, там входять всі виборці, і можуть і зараз виборці входити в той блок. Кожен, хто бажає з українців, може звійти групи, блок і політичний блок виборців за зміни в Україні. Так що, хто має бажання, але я думаю, що є багато бажань, бо хочуть всі зміни в Україні, так що вступайте в політичний блок.
Ну і політичний блок разом було вже запропоновано один проєкт на вибори президента України, є оновлений другий, і вже третій, от сьогодні буде третій опублікований разом з дописом, в коментарях і в дописі буде проєкт, оновлений проєкт з різними зауваженнями буде опублікований в дописі. Так що читайте, робіть зміни, доповнення, і ми разом до перемоги. І на виборах, і перемоги України в загальному над агресором Російської Федерації. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі!